Мрійник Василь Каразін знайшов гроші для того, щоб відкрити Каразінський університет. Зараз, через двісті вісімнадцять років, ми зберігаємо ресурси задля того, щоб наш університет жив і працював. Тому що я впевнена, що в нашій повоєнній Україні університет буде в нагоді нашій державі.
Університет Каразіна наразі виступає флагманом, флагманом науки, флагманом освіти вищої школи у місті Харкові, в області, і веде за собою інші вузи своїм прикладом, подаючи, як потрібно і відбудовувати, і відстоювати інтереси і щодо вступу, і щодо своїх викладачів, і щодо своїх студентів, і щодо майбутніх перспектив. Зі святом вас!